Оборона Донецького аеропорту тривала з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Наші військові тримали старий та новий термінали. Проросійські сили систематично штурмували летовище. В грудні дві тисячі чотирнадцятого року руйнувань зазнав старий термінал. тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого впала диспетчерська вежа. У новому терміналі бої точились за кожен поверх. На фінальних етапах кіборги утримували перший поверх, а підвал та верхній контролював ворог. Рятуючи із пастки побратимів, двадцятого січня обірвалось життя кіборга вінничанина Сергія Зулінського.
Мали їхати так негласно м, забрати поранених, ну це була реальна деблокада. Е, Треба було зачистити перший етаж, тому що там е, наші хлопці е, були в кільці. Треба було зачистити, тобто, щоб дати їм вийти звідти. Хлопці е, поїхали, вони були в одній машині. Це єдина машина, можна сказати, яка пробилася до самого терміналу. Е, В ній був Сергій Зулінський, е, Льоня Шевчук, е, е, Толя Буйлук, це Жмеринки, він е, з Стадниці, Діма Франишин. Е, с- Це, це всі вони були вінничани. Е, З цієї машини вижило тільки чотири чоловіка.
Андрій Дєдічев на могилу товариша приходить щороку. Тут зустрічається з його друзями та родиною. Сергія Зулінського мобілізували у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Він був бійцем вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. З листопада виконував бойові завдання в Опитному, Водяному, Пісках. У грудні дев'яностий батальйон тримав Донецький аеропорт. Поруч із портретом героя прошита обстрілами диспетчерська вежа. Вдова Катерина згадує, за день до смерті чоловік сказав, що поїде на завдання, і з ним не буде зв'язку.
двадцятого січня я вирішила його набрати. Е, Пішли гудки. М, Я дуже здивувалася, тому що, ну, він сказав, що не буде зв'язку. Е, Я почула, що взяли трубку, і в телефоні почула: "Он більше не вернеться". І все. Сепаратісти, вони знали, що хлопці їдуть, і вони їх вже чекали. І вийшла така ситуація, що вони просто їх підчекали, і коли хлопці почали виходити з машини, вони їх розстріляли.
Тіло кіборга не одразу повернули додому. Ще два місяці згорьована родина чекала на нього. Десятиліття минуло, а біль не вщухає, каже мама Галина. Її серце відчувало біду. Вона зупиняла сина та не змогла.
Ні, мама, я люблю Україну так, як і тебе. І я піду її захищати. Хочеться обняти, пригорнути.
І вже не знаєш, що, і розумієш, що не буде вже такого, що можна обняти тільки один пам'ятник і все. Все залишається в граніті.
Разом із Сергієм Зулінським пліч-опліч був Леонід Шевчук. Тепер вони поруч на Алеї Слави центрального кладовища. А бойовий побратим кіборг Андрій Дєдічев пройшов пекло аеропорту і у дві тисячі двадцять другому році знову став на захист України.
Багатьох тоді втратив, е, зараз ще більше втратили. Багато хлопців, з якими служили з того моменту, їх вже теж, теж нема в живих.
Кіборги вистояли там, де не витримав бетон. Проросійські сили підірвали новий термінал майже трьома тонами тротилу. Вижила менша частина захисників, що там залишились. Загалом в боях за Донецький аеропорт, за даними Міністерства оборони, загинуло дев'яносто сім захисників. Ще троє вважаються зниклими безвісти і майже п'ятсот отримали поранення. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».